Година не індивідуальних запитань до членів уряду.
Не хоче тут бути – геть з уряду.
Це ненормально, ми не повинні до цього допускати.
Друзі, всіх вітаю з Днем Прапора, з Днем Української незалежності.
Україна, з незалежністю тебе, з 33-ю річницею! Слава Україні!
Дуже важливі дні, і ми дякуємо Збройним силам України, які дозволяють, дають шанс і можливість кожному з нас бути українцем і жити в вільній, незалежній Україні.
Ми з вами продовжуємо перти плуга, ми продовжуємо робити свою роботу. Ми продовжуємо наближати перемогу, і ми дуже прагнемо, щоб 34-ту річницю нашої незалежності така виставка з дуже крутими новими зразками символізувала не продовження нашої боротьби, а переконливу нашу перемогу.
І, очевидно, хочеться об'єднатися всім нам навколо відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. І так і має бути.
Ми об'єднані любов'ю до України. Ми об'єднані боротьбою за Україну. Ми об'єднані мрією про майбутню найкращу європейську, цивілізовану, розвинуту Україну.
В Верховній Раді України багато років є добра традиція. В День державного прапора до зали пленарних засідань заносять цей історичний стяг. Прапор, яким батьки-засновники української незалежності, депутати першого скликання парламенту сповістили світ, що Україна розірвала оцю пуповину з Москвою, і тепер ми незалежна держава. І щоразу, коли заносять цей прапор, ну такі дуже емоційні, щемливі відчуття, чесно кажучи, і дуже хочеться, аби всі депутати Верховної Ради усвідомлювали свою відповідальність за захист української незалежності.
Що запити.
Ірина Володимирівна, слушна пропозиція.
День уряду в парламенті
Шановні колеги, в нас година не індивідуальних запитань до членів уряду. Будь ласка, відійдіть, дайте колегам слухати.
за наполяганням "Європейської солідарності" звітував міністр охорони здоров'я Ляшко.
Тому що наша з вами задача – зробити все для того, аби захистити права маленьких пацієнтів, аби захистити колектив, який має залишитися в лікарні, аби захистити кожну гривню, яка була зібрана як донат на лікарню.
Півтора місяці тому російська ракетна атака зруйнувала приміщення найбільшої, найважливішої української дитячої лікарні «ОХМАТДИТ».
Велика кількість українського народу, бізнесу відгукнулась і допомагає Міністерству охорони здоров'я, ОХМАТДИТ пожертвами для того, щоб відновити сам заклад.
І от кожна гривня, чи мова йде про мільйонів від великих донорів, чи про кілька гривень від дітей, які передавали свої заощаджені кошти, чи пенсіонерів, вони мають однакову вагу.
Було зібрано кошти на три рахунки: рахунок благодійного фонду, рахунок Спецрахунок самої лікарні «ОХМАТДИТ» і кошти на United 24.
Яка ж ганьбище влаштувала влада, коли дозволила якомусь сумнівному так званому благодійному фонду спекулювати і на імені лікарні, і взагалі на оцих грошах, які були зібрані на її відновлення.
І на рахунку цього благодійного фонду, до якого сьогодні є стільки питань, 1 мільярд гривень. Скажіть, будь ласка, от коли ці кошти будуть переведені на цільовий рахунок лікарні? Ми маємо виходити з інтересів маленьких пацієнтів і збереження колективу.
І, власне, наша фракція наполягає на тому, що влада має негайно представити реалістичний план, як буде відновлюватися лікарня.
Зараз міністр формує чергову раду нагляду за відбудовою ОХМАТДИТ. Туди включили всіх, окрім парламенту. Там немає нікого навіть з профільного комітету, і це абсолютно ненормально. Це ненормально, ми не повинні до цього допускати.
Ми і надалі слідкуємо за ситуацією навколо ОХМАТДИТу. Ми не почули вичерпні відповіді, ну, наприклад, чому фонду Порошенка і досі не дозволяють поставити вікна і відремонтувати одне з відділень. І тому «Європейська солідарність» вже наступного тижня буде реєструвати створення ТСК з питань відбудови ОХМАТДИТу.
Аби всі бездарі, які в такі трагічні для України моменти, замість того, аби демонструвати ефективні менеджерські якості і управління, пішли геть. І очевидно, що ОХМАТДИТ має розвиватися як клініка і як науковий центр.
Були і інші запитання до міністра, але, от знаєте, в залі сидів і міністр Галущенко. І, власне, цього тижня Верховна Рада України проголосувала, що Галущенко мав прийти і звітувати в парламенті про корупцію в своєму міністерстві.
Верховна Рада проголосувала 277 голосів викликати в Верховну Раду міністра енергетики Галущенка. Галущенко не прийшов вчора, Галущенко прийшов сьогодні, але це абсолютно не в тих рамках.
І очевидно, що сьогодні до уряду є дуже і дуже багато питань.
Верховна Рада України представляє народ України. Якщо сюди викликали будь-якого чиновника, він зобов'язаний тут бути, відповідаючи перед народом України. Не хоче тут бути – геть з уряду.
А в цілому цей серпневий єдиний пленарний тиждень був важливим. Як ви знаєте, ключове голосування – це заборона московських попів.
Нам вдалося перемогти, і ми проголосували закон про заборону російської церкви. Це не церква, це ФСБ.
Також дискусійне, контроверсійне голосування – це ратифікація Стамбульської конвенції. Ну, а ще в ці дні було, наприклад, ратифікована угода з Великою Британією.
Що буде означати, що ми на 5 років продовжили угоду номер 1 Про безмитну торгівлю і про відсутність тарифних квот. І на 2 роки продовжуємо в тому, що стосується українських яєць і м'яса птиці.
Але "Європейська солідарність" не втомлюється нагадувати владі про те, що ми, як держава, зараз в цих важких економічних умовах не виживемо без допомоги наших міжнародних партнерів. А допомога ця базується на довірі.
Пройшло півроку. Чому ми так тягнули з ратифікацією такого простого, зрозумілого для обох сторін документу, але який важливий для наших аграріїв?
Ну і також звернула увагу на якість тих законопроектів, які влада виносить до сесійної зали. От, наприклад, у четвер аж три законопроекти були просто відправлені на допрацювання, тому що за них відмовилися голосувати навіть слуги.
За-216 Рішення не прийнято. За – 221. За – 209 Рішення не прийнято. Законопроект вважається відхиленим, шановні колеги.
Це не є терміновий законопроект. От такий, що от прямо зараз треба розглядати, коли ми в Верховній Раді збираємося один раз на місяць, у нас є набагато важливіші законопроекти, які вимагає від нас суспільство.
І мова йде про начебто такі правильні назви, красиві гучні заголовки, що це боротьба з кібербезпекою, це захист нашого безпекового простору, а всередині ховається або якісь махінації з криптовалютами, або інші лобістські корупційні статті, що вже навіть самі слуги, знаєте, не дали разом з ОПЗЖ на це голоси.
Проблема монобільшості в тому, що ми читаємо всі законопроекти, які поступають в Верховну Раду.
Верховна Рада проголосувала постанову за надання стипендій молодим вченим.
Це близько 15 тисяч гривень це премії щомісяця протягом року, 181 тисяча кожному, хто попаде в цю постанову. Для наших науковців насправді це дуже серйозний приємний бонус.
Це дуже важливо, адже якщо ми не будемо розвивати нашу науку, особливо в сферах медицини, ВПК, інших секторах, ми втратимо Україну, її розвиток як технологічної, високотехнологічної держави.
Україна має набагато більше приділяти уваги підтримці молодих вчених, науковців і будувати цю підтримку, в тому числі на грантах, на західних прикладах.
Але тут важлива і прозорість, кого саме Верховна Рада підтримує. Ми теж будемо за цим слідкувати.
В сфері ВПК нам сьогодні потрібно більше наукових розробок і в медицині.
І останній законопроект, який цього тижня об'єднав залу, Верховна Рада України в цілому проголосувала євроінтеграційний закон про підтримку українського виноградарства.
Ці люди працюють, ці люди створюють продукт, І це дуже важливо в усьому світі. Вино є певною ознакою країни, такою візитною карткою, якою пишаються самі розвинуті країни світу.
Буде покращена і посилена сертифікація, буде вона приведена в норми з європейськими директивами і європейським правом.
Дійсно, це євроінтеграційний законопроект, і він, на думку комітету, не суперечить міжнародно-правовим зобов'язанням України.
І для мене очевидно, і для команди "Європейської солідарності", що ми маємо дуже швидко і професійно рухатися в двох напрямках. Це адаптація нашого законодавства до європейських норм, але і підтримка українського виробника в усіх галузях і сферах, тому що без цього буде дуже важко.
Цей законопроект – це яскравий приклад того, наскільки важливий комітет аграрний в системі наших перемовин з Європейським Союзом, які ми сьогодні розпочали.
Власне, таким був цей пленарний тиждень. Наступний пленарний тиждень вже у вересні.
Ну що, колеги, рухаємося далі. Зараз я оголошую перерву в нашому пленарному засіданні.
Ну і, на жаль, Рада продовжує працювати непрозоро, тому підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України. Слава ЗСУ і слава Україні!